Він визначив свою подальшу долю всього за 3 секунди. Саме стільки знадобилося часу іранському музикантові-фотографу Резі, аби наважитися їхати в Україну на навчання.
Увидел объявление, и где указалось о возможности учиться именно на Украине, именно в консерваторию имени Чайковского. После этого я, наверное, за 3 секунды принял решение, что я буду там.
Відтоді пройшло 9 років, проте випускник Національної музичної академії жодного разу не пошкодував про своє рішення. Ба більше, вирішив навіть тут працювати. Адже переконаний, Україна має багато спільного з Іраном. Щоправда, музикою заробити на життя не вдається, тож хлопець взявся за фотографування. Реза створює портфоліо українським дівчатам, присвячує музику країні мрій Україні. Іранець, закоханий у Київ, Львів та Одесу, вирішив долучитися до міжнародного проекту «Шматочок із раю» та зняти фільм про країну, в якій живе. Каже, хоче, аби кожен у світі мав змогу побачити ці прекрасні місця.
Мне кажется, что это может быть один из тех шагов, которые могут быть полезны. Потому что так, я рад, что Украина попала в этот проект таким образом и будет находиться рядом с Парижем, с Миланом, с теми городами, которые уже все знают.
Про українську культуру розповідає світові і Мрідула. Вперше до Києва вона приїхала 28 років тому. Самотужки вивчила українську мову, захопилася перекладами книжок Олександра Довженка, Лесі Українки на бенгалі, а ще проводить українські вечори.
Пригадую майстер-класи індійського живопису у нас на виставковому залі нашого музею, які проводили українці, українська майстриня, потім виступ українського ж майстра танцю, який кілька років чимало прожив.
Окрім того, що сприяє українцям реалізуватися у творчості, Мрідула провадить громадську роботу, допомагає розв'язати проблеми еміграції, прав та свобод людини в Україні, а кожну зустріч в житті називає дивом. Кілька разів бачилася із матір'ю Терезою.
Я буду в Китаї, буду питати, чому вона просто повторювала всім такі слова, що хай Бог Господь благословить вас. Я вас люблю. У неї було дуже мало слів для людей. Просто каже, ви не страждайте, бо ви живі для щастя і радощі. Багато літератури, але не податися до знати причину, чому це сталося.
За всі прожиті в Україні роки Мрідула і Реза вдячні долі та людям. Кажуть, хоч би куди закинуло їх життя, завжди Україну вважатимуть другою домівкою.
А й більше.
Ось тільки хочуть, щоб у цьому домі люди більше посміхалися. Natalka Folovchuk, Дмитро Паєць, «Соціальний пульс».